Ясно про енергетику.
Вітаю! Ми щодня користуємось різними товарами і послугами. Замовляємо продукти, одяг, гаджети, вирішуємо послугами якого мобільного оператора чи інтернет-провайдера користуватись. Щоб обрати найбільш вигідну ціну, достатньо скористатись різними сервісами, які дають змогу порівняти пропозиції. Так само і на ринку електричної енергії. Бізнеси можуть обирати постачальника і робити це хоч щомісяця. Це стало можливим після впровадження нової моделі ринку ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але більшість бізнесів в Україні про це досі не знають і не знають, як це робити. Тож пояснюємо. Процес зміни постачальника електроенергії є простим і не потребує особливих знань. Головне – обрати нового постачальника, який задовольнить потреби та стане надійним партнером для вашого бізнесу. Юридичних обмежень щодо кількості переходів та вибору постачальників немає. Тому кожен бізнес може змінювати постачальника хоч щомісяця. Але, звичайно, краще підібрати того, кому ви довіряєте, і працювати вже з ним. Адже довгострокова співпраця з одним постачальником теж даватиме свої переваги. На що варто звернути увагу під час вибору постачальника? Є декілька критеріїв. Перший – це надійність. Запуск ринку електричної енергії привабив в цю сферу багато нових гравців. Постачальники з'являлися як гриби після дощу, але деякі також швидко й зникали. Так, за цей час вже понад сто тридцять компаній набули дефолтного статусу. Та є ще низка тих постачальників, котрі самостійно відмовились від ліцензії або були її позбавлені за різноманітні порушення. Це компанії, які з різних причин вибули з ринку через неспроможність виконання своїх зобов'язань перед клієнтами. На жаль, в таких ситуаціях страждають в першу чергу клієнти. Якщо постачальник електроенергії набуває дефолтного статусу, то його клієнти переходять до постачальника останньої надії, тариф якого зазвичай вищий. Другий критерій – тариф на електроенергію. Варто обрати постачальника, котрий не занижує ціну або складові ціни штучно, а має різноманітні варіанти комерційних пропозицій для різних можливих потреб клієнтів. Якщо ціна або деякі її складові різко відрізняються чи є значно нижчими, ніж у інших постачальників, то це має насторожувати споживача. І тут варто попросити постачальника розкласти тариф, пояснити, чому ціна саме така і яким вони бачать прогноз на наступний місяць. Слід зважати і на те, що в тарифі можуть використовуватися різні коефіцієнти, через які з часом він може стати значно більшим, ніж був на початку. Це тягне додаткові фінансові витрати для бізнесу. Досвідчені гравці не маніпулюють ціною. Завдяки своїй експертизі вони мають змогу уберегти споживачів від можливих ризиків, збалансувавши ринкові коливання ціни на електроенергію завдяки продуктовій лінійці, наприклад, фіксованому тарифу на електроенергію на довгий період часу. Це дозволяє клієнтам та партнерам працювати більш впевнено та мати триваліший горизонт планування.
Третій критерій – обслуговування і сервіси. Сервіс – це окремий виклик для гравців ринку. Якщо для того, щоб вирішити якесь навіть незначне питання, треба змінювати свої плани і їхати в офіс до постачальника, бо онлайн-сервіси постачальника не працюють або працюють некоректно, то рано чи пізно така співпраця, певно, завершиться. Тож, якщо постачальник не потурбувався про стабільні та зручні онлайн-сервіси, особистий кабінет, мобільний застосунок, онлайн, ботів та інше, персонального менеджера тощо, а всі питання з ним вирішуються тільки в офісі, варто розглянути пропозиції більш технологічних постачальників. Адже часто додаткові сервіси не лише допомагають уникнути надмірної взаємодії з постачальником, але й зекономлять час, залишаючи його для основного бізнесу. Тому варто обов'язково дізнаватися, які є сервіси для комунікацій, як швидко ви зможете за потреби вирішити те чи інше питання з постачальником, чи матимете ви персонального менеджера тощо. Допомогти у виборі постачальника для бізнесу також допоможе незалежна оцінка постачальників і їх діяльності. Аналітичний центр Dixie Group в рамках проєкту ю ес ей ді «Прозорість енергетичного сектору» складає рейтинг постачальників електроенергії. Він покликаний допомогти споживачам раціоналізувати вибір кращого постачальника, скорочуючи витрати часу і коштів, а також ризики при прийнятті рішення та в процесі подальшого отримання послуг. Цей інструмент дозволяє проводити оцінювання компаній за багатьма параметрами і індикаторами, робити узагальнення та відстежувати прогрес. Регулярне оновлення рейтингу електропостачальників допомагає споживачам розібратися, хто є хто на ринку, та стимулює здорову конкуренцію серед компаній. Тож, сподіваємось, тепер вам стало ясно, як обирати постачальника електроенергії для вашого бізнесу.
Ясно про енергетику.